Випуск новин на Миколаїв на Дністрі за 11 листопада 2022 року. У центрі Херсону сили опору підняли український прапор. Про це повідомив депутат Херсонської обласної ради Сергій Хлань. Військове командування офіційно про звільнення міста ще не оголошувало, однак у соцмережах вже публікують фото та відео українських військових на вулицях Херсону. Віримо та чекаємо усі міста та села, півострів, нарешті, щоб були вдома в Україні. Сьогодні у випуску розмовляємо про радіодиктант національної єдності та як працює у Миколаєві майстерня тепла. 9 листопада в Україні відзначають День української писемності та мови. В цей день відбувся вже 22-й радіодиктант. Текст цьогорічного радіодиктанту національної єдності «Твій дім» спеціально написала Ірина Цілик, українська письменниця і режисерка, членкиня українського ПЕНу. Читала диктант народна артистка, героїня України Ада Роговцева. У Миколаївській громаді є свої переможці радіодиктанту. Дарина Іванковська, музикантка з Миколаєва, у 2019 році разом з мамою перемогли у радіодиктанті. А також Дарина стала переможницею радіодиктанту у 2021 році. Ділиться своїми враженнями для вас. Дарина, вітаю! Розкажіть, будь ласка, про свої досягнення в радіодиктанті. Зокрема, ви стали переможницею минулорічного радіодиктанту. Розкажіть про свої враження.
Вже вдруге я стаю переможцем радіодиктанту національної єдності. Ну і не буду лукавити, що ця перемога, ця солодка перемога, вона дає відчуття радості, піднесення, гордості. Взагалі вважаю, що людина у 21 столітті має бути грамотною, адже це її візитівка, це частина її харизми. І взагалі бути грамотно – це престижно.
З якого часу пишете радіодиктант?
Для мене радіодиктант – це вже своєрідна традиція, адже пишу я його ще зі шкільних років. Ще змалку мені подобалося відчуття єдності, дотичності до чогось масштабного, до чогось глобального, вартісного. І для мене радіодиктант – це не стільки про правопис, не стільки про орфографію, а скільки про ідею. Адже найважливіше участь у таких акціях, у таких масштабних дійствах, вона об'єднує людей. І найважливіше, участь у таких акціях показує, як людина ставиться до мови. Чи вважає її престижною, чи взагалі вважає, що мова має значення. А в умовах сьогодення, як на мене, це питання стоїть дуже гостро, і важливість української мови саме на українській землі не підлягає жодному обговоренню.
За всі рази, що ви писали радіодиктант, що найбільше запам'яталося, з якими складнощами зіткнулися і де взагалі писали?
Найчастіше писала радіодиктант прямо вдома, але зазвичай дотримуюся традиції, що це має бути рівно в 11-й годині зі всіма, щоб було оце відчуття єдності. Щодо трудностей, тяжко сказати, адже кожного року диктант є абсолютно унікальним, написаний спеціально під цю акцію, зачитують його різні люди. Цього року зачитала його народна артистка України, героїня України Ада Роговцева. Труднощі бувають різні, але найважливіше – процес і результат.
Які враження від цьогорічного радіодиктанту?
Буквально декілька годин тому завершився 22-й радіодиктант національної єдності, і цьогоріч він був складніший, ніж зазвичай, не в плані правопису, не в плані орфографії, а в плані в контексті змісту, адже назва «Твій дім» розповідалося про людей, які змушені були покинути свої домівки в умовах окупації, або людей, які залишилися зараз вдома і знаходяться під постійними обстрілами. Але, як і всі українці, ми віримо, що вже незабаром будемо святкувати нашу перемогу, зло буде покаране і ми заживемо в вільній незалежній державі.
Майстерня тепла. У Миколаєві, що на Львівщині, на волонтерських засадах шиють шапки, балаклави та бафи військовим. Більше 300 теплих комплектів вдалося пошити та передати на передову. За комплектами військові приїжджають навіть спеціально. До волонтерського шиття приєднались і вимушено переселені люди.
Я знайшла в групі об'яву, в якій було, що запрошують, хто вміє шити. І так доєдналась до цієї групи і вирішила допомагати нашим ЗСУ, доложити хоч трошки зусиль до нашої перемоги, щоб вона була якнайшвидше.
Скільки часу перебуваєте в Миколаєві і чи вам тут подобається?
Я перебуваю з березня місяця, приїхали ми з Харкова. Ну, подобається, але хочеться додому. Все одно хочеться додому.
Чи подобається вам команда майстерні тепла? Чи зручно вам?
Так, подобається, дуже файні жінки.
Чого бракує, можливо?
Хотілося б більше б роботи, але на це треба кошти і, напевно, коштів тут не вистачає, треба більше матерії, більше, щоб ми змогли більше пошити шапок, балаклав.
і другого споряддя.
Як виникла ідея створити майстерню тепла на базі молодіжного волонтерського хабу, розповідає Наталя Лешковят.
Ідея відкриття молодіжного волонтерського хабу виникла вже дуже давно. Але оскільки ми з молоддю так собі продумали кілька мати напрямків, то один з напрямків, власне, і є майстерня тепла, на платформі котрої ми шиємо зараз одяг для наших військових. Насамперед хочу завдячити тим людям, котрі відгукнулися на мій заклик, бо без цих людей насправді <laughs> наша майстерня не працювала сьогодні так, як працює, на такий високий результат. Майстерня тепла, вона передбачала відразу те, що ми тепло наших сердець з тими виробами будемо передавати для наших хлопців. І що може бути, напевно, осінньо-зимовий період найтепліше, аніж комплекти теплих шапок, бафів, балаклав, рукавичок в подальшому, флісок. І коли ця ідея, власне, виникла, я за порадою, за допомогою в першу чергу звернулася до людей, хто б надав ці машинки, тому що без приладдя, без обладнання ми цього не могли робити. Я дуже дякую Олі Яхнович, Сорокаліт, я дуже дякую Тані Мазепі, Ірині Яців. Це дівчата, котрі відразу на другий день написали мені, що готові дати свої машинки домашні для того, щоб ми шили. Другим етапом, коли я побачила, що машинки вже нам є, ми дуже вдячні, власне, за це приміщення, у котрому загалом є розташований молодіжний волонтерський хаб. Я дякую громадській організації «Патріот», Олегу Старовецькому, міській раді, тому що десь спільно ми пошукали це приміщення і вони нам надали його. От, і зараз, де ми якраз і є. Тоді після цього я звернулася за допомогою до своїх колег по цеху, по <laughs> кухні, тому що ми разом працювали в кухні в першому напрямку від лютого місяця, власне, для військових. Це Галя Підфігурна, це Наталя Шляхетко. І кажу, дівчата, от знову ж є така ідея. А чи не стати б нам разом до машинок? І чи ви б не допомогли нам от таке от щось реалізувати? Ну, а що могли сказати дівчата, які пройшли від лютого таку командну роботу в таких умовах? Звичайно, що так. Ось так воно якось започаткувалося, але тоді треба було якісь викройки, якісь перші деталі. Відповідно, з молодіжною радою, котра стала таким фундаментом нашої фінансової підтримки, тому що вони донайтили, вони робили різні акції, це були заходи, вони збирали кошти. За перші кошти ми закупили першу тканину, перші метри тканини, і з цієї тканини вже вдосконалювали ці моделі. Відповідно, я зверталася до професіоналів. Це і Марта Заболотна, Карчиня і Наталя Майданська, чоловік котрої, власне, зараз перебуває в зоні бойових дій і є захисником нашим. Відповідно, ну, так само без ніяких заперечень вони погодилися і разом спільно розробили якісь певні перші деталі тих викройок, шапок і бафів. От, коли вже ми мали викройки, відповідно, знов став третій етап. Окей, ми зможемо вирізати одну, дві, три деталі, але це буде дуже довго і нудно. Ми звернулися до пані Іванни Верещинської, котра є керівниця відділу нашого швейного виробництва «Техпостач». І дівчатка з їхніми працівниками, з тими, хто там працює, власне, дуже професійно, на високому рівні зробили нам викройки, що роблять, до речі, і дотепер. І вже в нас такий підписаний усний меморандум, закріплений обнімашками тим, що насправді ми вже будемо тепер десь, вони нам будуть допомагати в подальшому, бо коли ми взяли перші 160, якщо я не помиляюся, викройок, робота пішла набагато швидше. Тоді, насправді, от тим етапом, коли я дала заклик в групу, де є внутрішньо переміщені особи, мені чомусь насправді стало дуже цікавим те, щоб залучати цих людей, бо ті люди, які пережили такі стресові умови і знаходяться зараз тут в нас, вони, напевно, не можуть так реалізувати свої ті вміння і здібності, як реалізовували себе вдома. І я думаю, чи не надамо ми їм таку можливість, щоб вони справді відчули себе повноцінно потребуваними тут. І відразу на другий день насправді зголосилося троє людей. І перших двоє вони вже з нами в команді, ми вже друзі. Це така команда «Фастрига». <laughs> Я зараз кажу чому. Це є пані Світлана і пані Інна з Харкова. Я теж дуже ними задоволена і нашим знайомством, бо що одна, що друга володіє майстерністю швейного мистецтва, але пані Світлана, вона ще є професійна швачка і викладач у минулому, і вона це робить просто на високому рівні дуже. От, коли прийшли ці дівчата, ці пані, ми рушили вперед. Про пані Оксану Старовецьку я можу говорити дуже багато, бо ми з нею знайомі теж з мого дитинства, напевно. І вона мені допомагала у всіх моїх задумах, що стосувалося кого-будь пошиття, чи то костюмів танцювальних, чи то для мого лідера. От, і коли ми теж перестрілися на вулиці, бо пані Оксана теж волонтерить від лютого в своєму напрямку, то моє перше запитання було: пані Оксана, чи не допоможете ви нам тепер, от у нас є, от ми там робимо викройки, у нас от такий є міні-цех, ми собі от шиємо. Я б вам просто додому давала кілька викройок, і ви би собі нам там трошки підшивали.
Ну, без здивування <laughs> зайвого. Пані Оксана сказала, добре. На другий день вона вже була тут і є до сьогодні так само. І просто, щоб говорити, ну, що можна сказати, це просто, що 43 метри матерії ми, тканини, 43 метри тканини ми отримали зранку. І коли о 3-й годині обіду телефоную дівчата, ну що ви там? І такий голос трубку, ми вже все пошили. <laughs> Ну, що казати, настільки запал, настільки віра в перемогу, настільки любов до наших хлопців, до наших захисників, вона просто переходить найвищі, найвищі рамки. Я знаю, що всі люди щось роблять. Кожен зайняв свою нішу, кожен зайняв свою ланку роботи. Хтось пече, хтось малює, хтось просто донатить гроші, хтось дає ті кошти, за що ми робимо. А в нас ось така народилася майстерня тепла. Можливо, я зараз когось забуваю згадати, бо насправді є в нас багато людей, котрі дають кошти на от, власне, оце все, що би тут відбувалося. І навіть попередня моя акція, яка була «Кава з перемогою», де і Таня Мазепа також взяла участь, де Олександр Яхнович безперервний наш меценат, я дуже вдячна йому, він нас підтримує. Це постійні якісь є донейти, власне, і тепер є на нашу майстерню тепла і на наш молодіжний волонтерський хаб. Дуже приємною несподіванкою стало, коли наша місцева жителька, така Анна Янкевич, пані Оксана зателефонувала мені і каже: Наталя, ми просто перейшлися по вулиці Шевченка і там і по ближніх вулицях міста. Каже, і люди давали, бо теж вірять в наш результат. Це 8300 гривень, котрі ми теж вже тримаємо зараз для того, щоб закупити на наступні партію тканини. Це так само 5300 гривень, котрі діти, молодь з молодіжної ради організували квартирник на базі караван-бару, нашого караван-кафе. Це теж гроші, котрі теж віддано нам для того, щоб теж закупити тканину. У нас в планах дуже багато ще є таких розробок, що ми хочемо. Тобто це зараз підуть зимові комплекти, це підуть біло-бежеві, сірі такі комплекти, це дуже гарний білий фліс, яким треба хлопцям для маскування. Це фліски і це є гарні, гарно зроблені рукавички. Тобто є потреба на речові мішки, на сумки. Тобто, ну, є дуже багато потреб.
І ми от тепер собі тепер так вже стратегічно думаємо наперед, що я думаю, що майстерня тепла, вона буде тільки розвиватися, тобто з такими людьми, ну, вона не має права загаснути чи стати одноразовою акцією. Оскільки в майстерні тепла, вона тому і є майстерня, власне, тепла, щоб обігріти наших дорогих захисників. Це і є виготовлення окопних свічок, де координує Ірина Сивак, це в попередніх десь було і дописах, і репортажах, що справді школи, миколаївські наші школи і школи громади, настільки учні долучилися, настільки зараз почався цей процес, дійсно Іра показала, як це має бути. Свічок набагато більше виробляється, і хлопці з вдячністю їх забирають, бо зараз справді дуже холодно там, і вони їх використовують наповну. В подальшому, звичайно, наша майстерня має плани. Я не буду зараз їх озвучувати, це хай стане сюрпризом. Так, ми будемо розвиватися. До нас дуже багато людей долучилося, які чекають вдома, які не мають змоги сюди, мають маленьких дітей, але мають машинки. І вже дуже багато хто телефонував і казав: дівчата, ви давайте просто нам викройки, а ми будемо вдома просто шити і віддавати вам готову продукцію. Воно не може не тішити. І воно настільки мотивує, що хочеться зробити ще більше і ще більше. І інколи, коли ти це пов'язуєш з основною роботою своєю, ти віриш в те, що це все не надарма, тому що найбільшою подякою є те, коли хлопці приїжджають на ротацію, наші вже побратими, наші вже друзі, з якими ми знайомі від лютого, вони, переступаючи цей поріг, насамперед, насправді обнімають, наче ти їм рідна людина, а вдруге вони беруть ці комплекти з такою вдячністю, наче би це було, я не знаю, яке золото. Розумієте, тобто тут, напевно, не справа навіть в тому комплекті, наскільки справа в тому, що вони дуже тішаться, коли бачать, що ми їх тут підтримуємо. Це варто, це йдеш по вулиці, це зайвий раз скажи їм дякую. Йдеш по вулиці, зайвий раз просто зверни на нього увагу і скажи, ми гордимося вами. Це буде чужа людина, але їй буде дуже приємно.
Також у єдиному волонтерському центрі в міському палаці культури шиють ноші для військових та плетуть маскувальні сіти. Ви можете приходити і приєднуватися, наближати перемогу. Тримаймо стрій! Ольга Марків, Віталій Міхін, Миколаїв на Дністрі.